Доброго дня, шановні підписники і гості мого каналу. Сьогодні у нас пончики. Пончики на газованій воді. Ось у мене карпатська джерельна. Посудину наливаю 300 грамів кімнатної температури газованої води. Даю столову ложку цукру, чайну ложку солі, добре їх розмішую, щоб вони розчинилися у воді. Даю 20 грамів дріжджі і 3 столових ложки муки. Всього муки на пончики в мене пішло 500 грам. Добре розмішую, це у нас опара. Накриваємо і ставимо на хвилин 20. Беремо частину муки у миску, даємо яйце, опара підійшла десь через хвилин 20, перемішуємо її і виливаємо у муку з яйцем. Спочатку замішуємо тісто лопаткою. Муку даємо по частинах, для того, щоб наше тісто не було забитим, а повітряним. А пізніше вже місимо руками. Даю 4 столових ложки олії і добре вимішую тісто так, щоб воно вібрало всю олію. І ще додаю муку, яка в нас залишилась, і от вся вже мука пішла. І добре-добре вимішую руками тісто. Воно вже від миски відстає, хоча до рук буде ще липнути, але воно таке має бути. Кладу у миску, накриваю рушничком, ставлю в тепле місце для підкисання. Десь годину воно в мене стояло, може трошки й більше. Беру муку, макаю в ній руки і по частинах беру тісто і виробляю з нього ось такі кружечки. Кладу повидло, воно в мене густе, це яблучне повидло, ось таке воно, що навіть з банки не вилітає, як мармелад.
І виробляю пончики ось таким чином. Ставлю їх на рушничок для підкисання. Ось мої пончики. Всього в мене вийшло 25 пончиків. Накриваю їх рушником і хай постоять з хвилин 15-20. Тим часом олія вже має бути гарячою, кипіти. Тоді киплячу олію кидаю пончики і обжарюю їх до рум'яна. Викладаю на паперові рушнички для того, щоб стекла зайва олія. І таким чином всі пончики печуться. Ось це вже всі ці пончики. Коли остинуть, кожен вмокаю у цукрі пудрі. Можна і через ситочку їх обсіяти, ну, у мене такий спосіб. Тут просто йде більше цукру пудри, але зато вони солодші. Ось вже готові пончики і пробуємо. Бачите, які вони м'якенькі, запашні. І пробую. Печіть і ви і смакуйте. Смачного вам!